Всім привіт! Рада бачити у себе на каналі моїх підписників та гостів. Дякую, що передивляєтесь моє відео, завітали до мене і дивитесь. Хто ще не підписався, запрошую підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І пишіть коментарі. Пишіть свої коментарі, своє бачення того, що я роблю. Можливо, щось буде, якісь поради, можливо, ви б щось по-іншому зробили, якісь зауваження. Буде дуже цікаво прочитати і почути вашу думку. Так, це я закінчую цей свій дрібний ремонт у ванній кімнаті. Те, що спочатку є у мене вже відео на каналі, там, де я гралася з піною і пінопластом, закривала ці дірки під ванною і умивальником. В цьому відео я його ось штукатурю, використовую клей для плитки. Я взяла клей для плитки, бо він більш такий міцний, ніж штукатурка чорнова, і не так сипеться. Заштукатурила під ванною ним і під умивальником. Над умивальником я вже іншу суміш використала. Там у мене йде два в одному. Старт плюс фініш гіпсовий. В кінці там покажу, що вийшло. До речі, я ще хочу запустити ще одну рубрику у себе на каналі. Не знаю, буде вона вам цікава чи не буде. Гаражний розпродаж. Там буду виставляти на продаж якісь цікаві речі, посуд, дрібнички для будинку, для саду. Це будуть БУ речі. Я сама полюбляю на різних платформах щось повишукувати собі, таке щось цікавеньке познаходити. А як вам така ідея? Чи любите ви теж таке, чи цікаво вам таке? Якщо буде цікаво, то буду наповнювати більш інтенсивно, додавати і розширяти цю рубрику. Це я планую зробити, ну, можливо, на цьому тижні, якщо встигну, якщо ні, то на наступному тижні. Так, повертаємося до моєї ванної кімнати. Це над ванною, там, де вихід крана робили, теж заштукатурила, теж цією клеєвою сумішю. І потім це все я пофарбувала отакою сірою фарбою. Вона в банці була майже ідентична плитці, кахлям, але коли профарбувала, то вийшло, ну, не зовсім те, що я очікувала. Трохи воно якесь таке Сіре з блакиттю з якимсь вийшло, ну таке щось, ну, трохи не те, що я думала отримати в результаті. Як то кажуть, маємо, що маємо, можна повісити, в принципі, я вже думала, можна повісити якусь шторку, якийсь красивий текстиль або тюль. Я взагалі люблю у ванних кімнатах наявність текстилю. Хоча це рахується і волога мокра кімната, але воно там дуже, ну так, по-домашньому і гарно виглядає. Ось це я вже зробила, це два рази вже штукатурина гіпсовою шпаклівкою. І ще не остаточний варіант. Ще буде один раз, ще раз пройдуся і вирівняю вже остаточно. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші враження, пишіть ваші коментарі. Цікаво буде почути.